Працівники ДБР повідомили про підозру офіцеру з апарату помічників головнокомандувача Збройних сил України, який подарував гранати загиблому колезі Геннадію Частякову. Встановлено, що офіцер набув без відповідного на це дозволу 8 ручних універсальних наступально-оборонних гранат та приніс їх до свого службового кабінету. Згодом він упакував 6 з них у подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди пляшку міцного алкоголю. Цей ящик він подарував військовослужбовцю Геннадію Частякову з нагоди його дня народження. Цими діями офіцер фактично вчинив збут вибухових пристроїв. Ще дві гранати він продовжив зберігати у шафі свого робочого кабінету, де вони були вилучені працівниками правоохоронних органів. Офіцеру повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі. Нагадаємо, що 6 листопада 2023 року під час розпакування подарунка відбувся підрив гранати, у результаті чого Геннадій Частяков загинув. Наступного дня Офіс Генерального прокурора визначив підслідність у цьому кримінальному провадженні за Державним бюро розслідувань. Досудове слідство триває, працівники ДБР встановлюють усі факти, пов'язані з трагічною подією, та поки не відкидають жодну з версій. Зокрема, нещасний випадок в результаті необережного поводження з боєприпасами, вбивство на замовлення спецслужб РФ, вбивство на ґрунті неприязних відносин, спроба вбивства спецслужбами РФ іншого офіцера апарату головнокомандувача Збройних сил України. Водночас нещасний випадок в результаті необережного поводження з боєприпасами працівники ДБР вважають головною версією причини загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.